У світі ти нерідко зустрінешся, чи, можливо, вже зустрічався, чи зустрічалася з тою проблемою, що коли ти говориш мовою християнства, тебе не розуміють, тебе не хочуть слухати, тебе вважають за дивачку чи за дивака. Почитай Євангеліє Добру новину сьогоднішнього дня, тому що Христос там говорить дуже важливі речі і дає відповідь на дуже важливі запитання. І Він каже до юдеїв: чому ж ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. І далі продовжуючи, каже, а не можете ви слухати мого слова, тому що диявол ваш батько. І ви хочете чинити волю батька вашого? А він душогубець від початку, він не тримався правди, бо правди нема в ньому, і коли говорить брехню, говорить зі свого, тому що він брехун і батько брехні. Чому ця опозиція світу і християнства, про яку ми завжди говоримо, існує? Тому що є люди, які не можуть слухати Божого Слова, тому що належать до абсолютно іншої родини. Христос, даючи молитву «Отче наш», молитву, яку Він вчив своїх учнів, перше слово, яке говорить їм, яким вони мають звертатися до Бога, це «Отче». Якщо ти хочеш бути добрим християнином, пам'ятай, що твій батько Бог. І ти повинен навчитися слухати Його Слово, яке Він приніс у світ через свого Сина Ісуса. Якщо ти не можеш слухати Слово Ісуса Христа, то пам'ятай, напевно, що маєш іншого батька. І той батько є диявол, бо іншого не буває. В житті є дві дороги. Одна дорога – це дорога життя, друга дорога – дорога смерті. І все залежить від, залежить від того, яку ти вибереш. Одна родина – це родина життя, інша родина – це родина смерті. І все залежить від того, яку ти вибереш. Бо каже на кінець Христос: істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерті, а завжди буде мати в собі життя, життя, яке дарує кожній людині Бог.